Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обробки зображень та мультимедіа. І сьогоднішня наша чергова лекція буде далі присвячена стисненню відображень, а саме матричним перетворенням. Тобто, як показує життя, те все, що ви вчили на першому курсі з алгебри та геометрії, ми зараз будемо використовувати. Отже, починаємо. Матричні перетворення. Розглянемо двовимірний масив даних, поданий у вигляді матриці розміру чотири на чотири. Ось матриця D чотири на чотири. Ну, якщо хтось слухав попередню лекцію, то бачить, що перший стовпчик матриці D, він вибраний з попереднього прикладу. Тобто вектор цей вибраний з попереднього прикладу. Застосуємо наше просте перетворення до кожного стовпця матриці D. Отримаємо С штрих дорівнює W на D, одна друга, помножити на ось таку матрицю, помножити на матрицю D, і ми отримаємо ось таку матрицю. Кожен стовпець матриці С штрих отримано перетворення стовпців матриці D. Зауважимо, що верхні елементи стовпців матриці С' є домінуючими, тобто вони мають найбільше значення. Крім того, всі стовпці мають ту ж саму енергію, що і до перетворення. Ми вважатимемо матрицю С' результатом першого етапу процесу з двох стадій перетворення матриці D. На другому етапі зробимо перетворення рядків матриці С'. Для цього помножимо матрицю С' на транспоновану матрицю W. Наша конкретна матриця W є симетричною, тому ми можемо записати, що це дорівнює С' на транспоновано на W, на W помножити на D, так, ми розписуємо матрицю С' і помножити на транспоновану від W. Оскільки W є транспонована, то цю рівність можна записати як W помножити на D помножити на W. Ну або в числовому розумінні матриця С буде дорівнювати ось матриця С' помножити на матрицю, це матриця, перепрошую, W на матрицю D і знову на матрицю C' на матрицю W транспоноване. Так? І ми отримали, що матриця С має ось такий вигляд. Найвищий лівий елемент матриці С домінує, тобто він є найбільший. В ньому зосереджено вісімдесят дев'ять відсотків від загальної енергії, що дорівнює п'ятсот сімдесят дев'ять вихідної матриці D.
Отже, перетворення в дві стадії матричних даних скорочує кореляцію по обох напрямках, по вертикалі та по горизонталі. Далі в наступних лекціях ми обговорюватимемо такі перетворення. Перше. Дискретне косинус перетворення. Ну, або ще і будемо його записувати скорочено D C T, або Discrete Cosine Transform. Є добре вивченим і ефективним перетворенням, яке застосовується в таких методах компресії чи стиснення, як JPEG, M P E G. Відомі алгоритми швидкого обчислення дискретного косинус перетворення роблять цей метод особливо привабливим у конкретних додатках. Наступне перетворення – це перетворення Каркухена-Лоеве, або абревіатура K L T, Karhunen-Loève Transform. Є теоретично найкращим з точки зору концентрації енергії, ну або те, що саме видалення, те ж саме це видалення кореляції пікселів. На жаль, його коефіцієнти не фіксовані, а залежать від вихідних даних. Обчислення цих коефіцієнтів, тобто бази перетворення, виробляється повільно, як і перебування самих перетворених величин. Оскільки перетворення залежить від вихідних даних, то доводиться зберігати його коефіцієнти у стислому файлі. З цих причин, а також через те, що дискретний косинус перетворення дає приблизно ту ж якість, але з, з великим виграшем по швидкодії, метод е, перетворення Каркухена-Лоеве рідко використовується на практиці. Перетворення Волша-Алдамара, ну, абревіатуру W H T або Walsh-Hadamard Transform, швидко обчислюється. При цьому використовуються тільки операції додавання та віднімання, але його характеристики, виражені в термінах концентрації енергії, гірші, ніж у дискретному косинус перетворенні. Ну і нарешті перетворення Гара є дуже простим та швидким. Воно є найпростішим вейвлетним перетворенням. І ми ці всі чотири перетворення будемо вивчати в наступних лекціях. Ну, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Вітаю вас з наступаючими великодними святами. Бажаю вам щастя, здоров'я, добра, закінчення війни. Ну і до наступних наших лекцій. І не забувайте, що треба здавати індивідуальні завдання. Ну і головне, саме я вам бажаю, що ви були щасливими, то все якось інше буде. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.